Павло Шеремет був спочатку білоруським, потім російським, а наприкінці свого життя українським журналістом. Покинув він свою батьківщину Білорусь ще у кінці 90-х, тому що вів опозиційну діяльність проти Лукашенка. І все життя був послідовним противником режиму цього диктатора. Зняв, наприклад, фільм «Дике полювання» про політичні вбивства у Білорусі, був співавтором книги «Випадковий президент» і також разом з колегами створив опозиційне видання «Білоруський партизан». Пізніше, після Росії, він переїхав в Україну, де писав колонку в «Українській правді», вів теле- та радіопередачі, в яких, наприклад, займався викриванням корупції в українській владі. Павло Шеремет загинув у результаті підриву автомобіля 20 липня 2016 року в центрі Києва. Вибух стався о 7:45 ранку, коли Шеремет виїхав з дому і проїхав кілька десятків метрів на своїй автівці. Українські правоохоронці кваліфікували інцидент як умисне вбивство, вчинене способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Ну, тобто це виглядало просто як теракт посеред столиці.